Любі хлопчики, дівчата, новий день на нас чекає, гарний настрій обіцяє. Тож часу ми не гаймо, розмову починаємо. Малята, сьогодні до нас завітали наші добрі знайомі. Звірята з казочки «Рукавичка». Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Погляньте, хто прийшов до нас. Вовчик, лисичка, зайчик, ведмедик. Молодці. А куди ховалися звірята? Правильно, у рукавичку. А як ви гадаєте, чому вони оселилися в рукавичці? Тому що бідним звірятам не було де жити. У них не було своїх будиночків. І довго вони там не прожили. Ні, їх прогнав собачка. Він і знайшов рукавичку, яку загубив дідусь. Шкода, що наші звірята так і лишилися без дому. Але сьогодні ми спробуємо зарадити їхній біді і допомогти. І для цього спочатку покажемо нашим друзям ось цей дім. Погляньте, дітки, який гарний будиночок. Чи подобається він вам? Тож давайте роздивимось його уважно і розповімо про нього нашим звіряткам. Цей дім одноповерховий чи багатоповерховий? Правильно, одноповерховий. А як потрапити у дім? Що для цього є в ньому? Правильно, двері. А щоб було в будинку світло, в ньому мають бути Правильно, вікна. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Правильно, це дах. Для чого будинку потрібен дах? А щоб всередину не потрапив дощ, сніг, щоб було тепло і затишно. А хто може показати стіни дому? Погляньте на них уважно і скажіть, які стіни у будиночка? Правильно, високі, рівні, міцні. Ой, як добре ви все розказали! Наші звірята зацікавилися цим будиночком. От би їм такий. Та вони не знають, із чого його збудувати, який матеріал потрібний для будівництва. Дітки, допоможемо їм. Давайте пограємо в гру, яка називається «Гарний наш будинок». І розкажемо, яким буде наш будиночок. І так, у нашому будиночку будуть стіни із цегли, рами із пластику, шибки із скла, дах із шиферу, двері із металу, сходи із каменю. Получаємо ось такий гарненький дім, у якому стіни цегляні, рами пластикові, шибки скляні, дах шиферний, двері металеві, сходи кам'яні. Молодці! Наші дітки дружні, вмілі, дім звіряткам спорудили. Гарний дім, хоч невеличкий, кращий він за рукавичку. Будуть в нім звірятка жити, будуть жити, не тужити. Дякую вам, діти, за увагу і за чудову гру.